Перше Петра, перша глава, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладаними світу, але був з'явлений вам з останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога».
Лишь во Христе надежда есть, Он моя сила, свет и песнь, Он основание мое, что проведет сквозь гром и шторм. Как велика твоя любовь, ты в страхе успокоишь вновь, мой утешитель, все во всем, лишь устаю с тобой вдвоем. Лишь во Христе, кто нам явил всю полноту Творца в дите, сам дар любви и чистоты, оплеван нами на кресте. Там на кресте он умирал, гнев Бога больше не пылал. Мой каждый грех взял на себя, и я живу через смерть Христа. Там под землею он лежал, свет мира умерщвленный тьмой, но в славный день он вдруг восстал, из гроба к нам пришел живой. Теперь победа вся его, проклятие греха сошло, и я его И Он со мной, искуплен кровью я святой. Жизнь без вины, смерть не страшна, исполнен силой во Христе. С рождения и до конца моя судьба в Его руке. Ни силы зла, ни ложь людей не вырвут из руки твоей, пока придет Он к нам опять. В силе Христа могу стоять. Ни силы зла, ни ложь людей не вырвут из руки твоей, пока придет Он к нам опять. В силе Христа могу стоять.
дев'яносто четвертий псалом. Ходіть, заспіваймо Господеві, покликуймо радісно скелі спасіння нашого, хвалою обличчя Його випереджуймо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий, і великий Він цар над богами всіма, що в Нього в руці глибини землі, і Його верхогір'я гірські, що море Його, і вчинив Він його, і руки Його суходіл уформували. Прийдіть, поклонімося і припадім, на коліна впадім перед Господом, що нас учинив. Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська і отара руки Його. Сьогодні, коли Його голос почуєте, не робіте твердим серця вашого.
Поклонюсь тебе, мой Бог, я всей душой и телом воспою тебе, Господь, я духом сердца своего великий, всемогущий, о великий. Ты прости меня, Господь, за все мои сомнения, вознеси меня, Господь, к вершинам Духа Своего великий, о великий, всемогущий, всемогущий, о великий, Бог великий. Люблю Тебя в моем сердце, храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви, в моем сердце храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви. Поклонюсь Тебе, мой Бог, я всей душой и телом воспою Тебе, Господь, я духом сердца своего великий, всемогущий, о великий. Люблю Тебя в моем сердце, храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви, в моем сердце храню завет Твоей крови, в новом сердце горит огонь святой любви.
Сідайте, будь ласка. В нас іменинники є, крім Наді. У нас сьогодні є сестра Свята, в неї дуже хороше свято.
Немає ще сестри Світи? Потім тоді ми її привітаємо. В неї внук народився. Що що? О, Міша, виходьте до нас. Помолимось. Давайте, церква, помолимось за брата Михайла. Господи великий, Господи, дякую, що Ти дав брату Михайлу прийти в церкву сьогодні, Господи. Дякую, що Ти дав таке бажання. І просимо, Господи, благослови Михайла кожен день, Господи, щоб він шукав Тебе, любив Тебе, укріпи його у вірі, Господи, дай йому твердо стояти в Тобі, великий Бог, шукати, пізнавати кожен день. І я прошу, Господи, благослови, щоб з самого ранку Слово Твоє от читав, пізнавав Тебе, великий Бог. Просимо, благослови. Ти, Господь, наведи Твій такий от порядок божественний в його житті, Господь. І я дякую. Просимо, Господи, благослови, благослови Мішу, щоб він Тебе прославив своїм життям, щоб він, Господь, ще більше Твоє Євангеліє розказав, Ти його благослови. І хай би Твоя воля в його житті. І я дякую, що Ти його благословиш. Господи, просимо, укріпи його в здоров'ї, великий Бог, покажи йому, як лікуватися, як що робити по життю, Господи. І я дякую, що Ти благословиш. І хай би Твоя воля. Амінь.
Аминь.
Виберемо потім книжку після зібрання.
Я пару слов хочу сказать. Спасибо вам большое, дорогие братья и сестры, за это поздравление, потому что поздравление ваше – это поздравление Бога. Я хочу сказать, я раньше говорил, что э, мое день рождения – это, я считаю, второй день рождения, когда я вступил, стал с Богом. Поэтому э, я слишком молод еще в этом отношении, чему я очень-очень рад. И, <laughs> знаете, я вам хочу сказать одно. Э, я за свою жизнь спас трех человек. Э, это один одноклассник и две девочки, они провалились в полет. Но самое главное спасение, это было четвертое спасение, когда я бросился спасать этого человека. Он присутствует здесь. Я хочу сказать, это Виктор Зинович, наш пастор. Это был прекрасный, <laughs> молодой, здоровый парень, жизнерадостный. Но когда я узнал, что Виктор Зинович стал пастором и пришел в церковь, я думал, что парня надо спасать. Я тогда закончил университет, и у нас был такой курс, как атеизм. Да, садитесь, я прошу прощения. Атеизм, я сейчас коротко скажу. И там была такая наша задача, у нас были лабораторные работы, мы ходили по миссионерским, так сказать, в различные церкви. И мы должны были внедриться, принять, представиться, как будто мы такие же верующие, как и они, и там на основании этого. И я вот когда узнал, что Виктор Зинович наш дорогой в церкви, пастор, я думал, все, надо идти спасать, вытаскивать человека. Я думал, я пойду в церковь, <laughs> внедрюсь, как меня учили, и спасу, вытащу его. И вот я благодарен Господу Богу, что э, здесь находится спасенный, Это я, <laughs> благодаря Виктору Зиновичу, благодаря Виктору и благодаря Господу Богу. Поэтому я хочу сказать, что все мы здесь, которые находимся, мы спасаем других людей, духовно спасаем. Вот я не знаю, например, что бы было, если бы меня тогда не спас Виктор Зинович, потому что э, такой образ э, э, в Кабмине и мероприятия, веселье, все это все, они к добру бы не привели. И только благодаря тому, что вот Господь Бог обратил на меня внимание, я очень-очень этому благодарен. И говорю всем и призываю всех, давайте спасать, помогать другим людям, которые еще не пришли к Богу, потому что мы самые большие спасатели. Вот у меня и здесь сидит спасенный мной Ярослав, я считаю. Правда, Ярослав? Я очень благодарен Господу Богу и обещаю, что я буду приводить как можно больше людей в нашу церковь. И хочу спасибо сказать своему спасителю Виктору Зиновичу и Господу Богу. Ну, в первую очередь Господу Богу. Спасибо вам за поздравления. Будьте здоровы, счастливы. Я вас всех люблю.
Зараз у нас буде такий час свідоцтва. Якщо є свідоцтва, то можна поділитися. От я розпочну, розкажу коротке свідоцтво. Три літа назад от, я закінчив університет. От, і думав, що потрібно мені йти так, там от, місіонером бути. От, роздумав, роздумав, от, місіонером не вдалося бути, і я б от потім ще роздумав, що мені робити, а потім якось я розчарувався. І я почав думати, е, перед тим нагадаю, що десь чотири роки займався служінням, от, і потім розчарувався, подумав, а для чого все це потрібно? Що це якась от, е, може я сам себе, от, знаєте, як придумав собі щось, от, от, е, а воно все, можливо, як то кажуть, неправильно. Треба мені йти, от, жити, так, як всі люди живуть, а не от собі придумати, от, віруючим бути, ходити, щось розказувати. І я почав думати, от, я почав роздумувати, молитися, якось так, е, служити перестав. Просто сидів, молився, роздумував. І тоді, коли в мене був такий час, от такий, я зрозумів, що Бог мене дуже любить і ніколи не залишить. От саме коли мені було найтяжче, я вже запутався, я не знав, чи правильно я вірував, куди я рухаюсь, от, чи я з Богом, чи я не без Бога, і в той час Бог мені і потішив мене. От, і я пам'ятаю, лежав одного вечора, і в мене як, отак, як в голові, як яка от спалах такий думок, що Бог мене ніколи не залишить. Що б я вже не зробив, куди б я не дівся, і раз я увірував, все, Бог мене ніколи не залишить, Бог себе зректись не може. І це мене просто потішило. Я зрозумів, що б я не думав, що б я не гадав, все, я з Божої руки нікуди не випаду.
Потім я вирішив молитися, уже шукати Бога, що мені робити. Це була весна, травень, червень. От, думав, мабуть, я буду поступати в аспірантуру, от, і якось працювати в університеті і займатися служінням паралельно. Молився, а літом запропонували там місіонерські поїздки. Не такі, як оце «Світло на Сході», подібні. Ще раніше ми їздили також з палаткою такою великою. Поїхали ми по селах, розказували Євангеліє. І потім приїхав у Київ, і ще от була така потреба в служителях, організовувався табір дитячий для невіруючих в Криму, в горах. Я з дітьми не займався, але потрібна була потреба. І от направили нас туди десь братів, сестер біля десяти, поїхали в той табір, от, і приїхали діти, невіруючі, в цей табір. І наша задача була, от, це кожного був загон, такий загін по п'ять-десять людей, з цими дітьми спілкуватися, от такі як вожаті, і от, щоб вони і увірували, щоб і нічого поганого не навчилися, займатися цілий місяць з ними. І там ми займалися. І було там два товариші в мене, з ними ми служили разом, от вони такі були дуже активні. От, і от вони дуже добре знаходили от таку мову з дітьми невіруючими. От, і потім повернувся я з того табору, помолився і не в аспірантуру пішов, а в біблійний коледж. Так от Бог склав. І пішов навчатись, вивчати Біблію, Слово Боже. І от пройшло кілька років вже, і я, а товариш один, він пише пісні. І вчора я сиджу ввечері, от заходжу на YouTube, і нова його пісня написана «Не зупиняйся». Я її прослухав, і він співає, розказує, служить Богові, і тут його друг, каже, зупиняється. І він також в таку от глибоку, як депресію от падає, що чому так, чому друг ішов за Богом, разом ішли, все, він зупинився, лишив Бога, пішов в світ. І він каже, молився, Бог його укріпив, він все-таки піднявся, товариш і далі служить, а друг ні. І я слухав пісню, і я згадую цього друга. Я його пам'ятаю. Я йому пишу, це цей друг? Він каже, да, молись за нього, щоб він вернувся до Бога. От. І потім також я почав роздумувати над цим, от як ми три роки назад служили разом, і зараз він відійшов, він вже нічого не хоче, він собі живе так, як от раніше жив. І потім я згадую, що організатор цього табора також цим літом він помер. Він був віруючий, десь років до п'ятдесяти, молодий, в нього дітки такі, в нього печінка відказала, він помер. От, із команди от мінус двоє лишилось. Немає вже із тієї команди. І я задумався, яка от реальність. От в Слові Божому сказано, бережіть дні, бо дні лукаві. От, три роки назад були одні служителі, один вже в Царстві Небесному, а другий відійшов у світ. І це мене так, як то кажуть, заставило задуматись, от, що ми не знаємо, що завтра буде. Треба бути дуже обережним кожен день. Кожен день бути обережним. Шукати Бога, от, і служити Йому. Тому що мене це так дуже, як то кажуть, відкрило очі. Три роки пройшло, все не, от, всього три роки.
А одного немає, другий в світі вже. От, а ми разом служили, добре служили. Тому це таке от, Бог мене навчив задуматись, куди я рухаюсь, тому що я не знаю, що буде завтра. І задумались, щоб ви задумались, куди ви рухаєтесь. І підкоректувати от свої шляхи з Божими шляхами, щоб по Божих шляхах рухатись. В кого є свідоцтво, виходьте, вірш, пісня.